Чи зможете ви створити з мильця справжнього героя? Пояснити доступно дитині, що таке вірус? Привчити дитину чистити зуби, товаришувати, ходити безпечно в похід? Ці та багато інших навчальних тем подані у цікавій формі для кращого сприйняття дітьми. Веселі пізнавальні мультики на YouTube-каналі Бробакс перекладені жестовою мовою. Адаптовані мультики для жестомовних дітей допоможуть вам, як батькам, пояснювати цей світ дитині зрозумілою для неї мовою. Ваша дитина не буде швидко стомлюватись від візуальної інформації, адже тривалість серії близько п'яти хвилин. Корисний, актуальний, веселий контент для вашої дитини на каналі Бробакс. Знайомтесь з героями. Песик Тото, папужка Арчі, кролик Соля, киця Мія, хом'ячок Пі, сором'язливий хамелеончик Ляля.
Бробакс.